І так, 57-й урок. Тема нашого уроку – кругообіг води в природі. Сторінка 12. А тепер давайте з вами переглянемо відеофрагмент. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Чи любите ви дощ? Хіба подобається за мить стати мокрим, коли треба бігти до школи? Через це мені стає незатишно й сумно. Та разом з тим дощ із блискавкою нагадує мелодію італійського композитора Антоніо Вівальді «Шторм», яку неперевершено виконує британська скрипалька Ванесса Мей. Ця мелодія викликає і тривогу, і радість. Адаптер мене переконав, що без дощу не змогли б існувати рослини, висохли б річки й озера, зникла б вода з криниць. Адже вода – це життя.
Так, і повертаємося до нашого зошита. А тепер розглянь світлини та розкажи, навіщо всьому живому потрібна вода? Так, риби живуть тільки в воді, так? Якщо тушити полум'я, то потрібна обов'язково вода. Ми любимо плавати, плавати в воді. А пити воду дуже, дуже, дуже корисно, тому що організм наш складається з води також, так? І рослини люблять воду, так? І мити руки потрібно з милом, теж водою. І поливають вулиці, коли на вулиці жарко, да, дуже сонячно, поливають вулиці водою. А тепер давайте на сторінці 49 пригадаємо, що ми знаємо про воду.
Так. Вода – це речовина, а всі об'єкти природи, утворені водою, є фізичними тілами. Тобто сніжинки та бурульки є фізичними тілами. Льодик із холодильної, із морозильної камери теж що? Фізичне тіло. Повертаємося на сторінку 13. Так. І тепер нам необхідно переглянути світлини і позначити у кружечках зображення фізичних тіл, утворених саме водою. Молодці, це бурульки, так? Поміркуйте, як науковці називають дощ, сніг і туман. Обери правильну відповідь. Природне явище, чарівне явище, дивовижне явище. Правильно, природне явище. Перевір себе, попрацювавши з інформацією за методикою блискавка. Пам'ятаєте? Закриваєте все, тільки залишаєте перший рядок. Усі зміни далі переказуєте, так? Що відбувається, переказуєте. В природі називають, переказуєте природним явищами. А далі весь текст разом. Усі зміни, що відбуваються в природі, називають природним явищем. Наприклад, листопад, снігопад, дощ, веселка, піщана буря, вітер, схід сонця. А тепер нам пропонують послухати шторм Антоніо Вівальді. Увага на екран.
Ванесса Мей – британська музикантка, співачка та композиторка, яка з 9 років завоювала сцену своїм талантом і стала найвідомішою у світі віртуозною скрипалькою.
Ванеса Мей відкрила світу нові можливості скрипки й класичної музики, довела, що класична музика може бути сучасною і збирати великі зали шанувальників. Послухайте мелодію Антоніо Вівальді «Шторм» у виконанні Ванеси Мей.
Так. Скажіть, будь ласка, шторм на морі можна назвати природним явищем? Дійсно, це природне явище. А тепер давайте відгадаємо загадку Лесі Вознюк. Біла тітка мандрувала, воду під кожух сховала, за сосну перечепилась і дощем на ліс пролилась. Давайте ще раз. Біла тітка мандрувала, воду під кожух сховала, за сосну перечепилась і дощем на ліс пролилась. Що це? Тучка, так? Давайте разом переглянемо фрагмент мультфільму. Увага на екран.
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини.
Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька й пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Так, хмаринка. Пробачте, діти, мій русизм, то це хмаринка, не тучка. Тучка – це на російській, а на українській це хмаринка. І так, чому йде дощ? Тому що коли сонце дуже сяє, так, випаровуються крапельки води і підіймаються до верху, так? А коли сонце прячеться, да, ну, російською мовою не змогла пригадати українською, тоді що? Конденсує і багато-багато крапель вже в якому стані? В рідкому, так? І хмаринка все віддає знов на землю. Давайте ми прочитаємо довідку від адаптера. Пошепки з диктором. Дивимося і читаємо, і слухаємо.
Вода в природі може існувати в рідкому, твердому та газоподібному станах. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням, наприклад, кипіння води й утворення пари. Перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією, наприклад, випадання роси. Кругообіг води в природі – це процес постійного перетворення й переміщення води на планеті Земля.
Тобто, коли ми взимку, в нас вдома тепло, так, а ми дивимося на вікна. І ми бачимо на вікнах крапельки. Що там? Чому це вони з'явилися? Тому що з газоподібного, да, вода перетворилася на рідкий. Тобто конденсат. Конденсат зібрався на вікнах. Так, хвилинка дослідника. Проведи дослід разом з учителем. А ви проведете дослід вдома разом з батьками. Дослідження процесів випаровування та конденсації. Мета – зрозуміти, як відбуваються процеси випаровування та конденсації. Обладнання. Пакет на застібки або пляшка. Гаряча вода, хід роботи. Налий у пляшку гарячу воду, щільно її закрий. Постав пляшку з водою на деякий час у більш холодне середовище, наприклад, за вікно або за двері будинку. Прослідкуй за тим, що з'явиться на стінках пляшки. Допиши висновок. Висновок. Якщо гарячу воду налити в посуду, щільно закрити і помістити в холод, водяна пара осідає на стінках і перетворюється на маленькі крапельки води. Поступово вони збільшуються, стають важкими та стікають униз. Отже, відбулися що? Випаровування та конденсація. А тепер розглянь світлини та прочитай підписи під ними. Поясни, чому відбувається випаровування та конденсація? Випаровування води з гарячої праски, утворення крапельок води на вікні, конденсація, кипіння води у чайнику, утворення пари, випаровування води з чашки чаю, випадання ранкової роси, конденсація. А тепер пропоную переглянути мультфільм.
Який чудовий день, яке яскраве сонечко і синє небо. Так, але мені здається, що сьогодні дуже спекотно. Пусте, а мені подобається сонечко. Сонечко, світи яскравіше. Ой, що це з тобою? Ти зараз зникнеш, тебе зовсім не видно. Так, мені здається, що я зараз полечу. Я стала такою легкою, що можу літати. Який жах! Вона перетворилася на пару і тепер полетить невідомо куди. Це все через сонце. Бідолашна моя подружка, треба швидше сховатися від спеки. Як красиво! Я бачу все наше озеро. Цікаво, куди я лечу? Мабуть, назустріч новим пригодам і чудесам. Ова! Я й не думала, що світ такий великий і чарівний. Однак стає холодніше. Що це там наді мною? Так це ж хмаринка, яка вона величезна зблизька. Невже я потраплю прямо в неї? Як цікаво побувати всередині. Ух ти! Як багато краплиночок! Привіт, подружки! Привіт, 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 новенька, привіт, новенька. Як чудово! Я й не знала, що в хмаринці буде так багато подружок.
Так. Чому хмаринка піднялася, краплинка піднялася угору, діти? Скажіть мені, будь ласка. Тому що коли світило сонце, що? Випаровування. Так, молодці. А чи може будь-яка крапля з калюжі, з озера чи моря піднятися до хмари? Так, може, тому що вона ж краплинка, так? А тепер пропоную послухати пісеньку. Пісеньку про казочку.
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку. Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Так. А тепер пропоную переглянути відеоролик.
Вирізаємо картинку для аплікації із зошита і
Нам потрібно зараз подивитися відеоролик, а потім ми з вами перейдемо на сторінки 53-56. Ми зараз дивимося, як виконувати це завдання. Увага!
Вирізаємо картинку для аплікації із зошита і починаємо складати аплікацію. Кругообіг води в природі починається з того, що сонце гріє воду, тому спочатку вирізаємо і наклеюємо сонце. Вода при нагріванні перетворюється на пару і піднімається в повітря. Відбувається це всюди, де є вода, на поверхні океанів, річок або озер. Тому далі потрібно вирізати і наклеїти стрілочки, що показують випаровування води.
Водяна пара піднімається вгору і, досягнувши шарів повітря з низькою температурою, охолоджується, знову перетворюючись на дрібні крапельки води або дрібні кристалики льоду. Дрібні крапельки води висять на частинках пилу в повітрі, утворюючи хмари. Далі необхідно вирізати та наклеїти хмари.
Так. А тепер пропоную, ми зараз з вами подивимося на сторінці 53 та сторінки так, 53, 54. Ось такі, бачите, світлини. Давайте зробіть з них аплікацію. Наш урок закінчено. Відпочивайте.